Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі. Тож пишіть нам якнайшвидше. дев'ятнадцятого травня, а це майже півроку тому, ми почали пошуки родини Чернявських Васічкіних із Маріуполя. Думаю, ви згадаєте цю приголомшливу історію, бо вона набула дуже широкого розголосу. Посилання на той наш травневий ефір багато разів перепощували в соцмережах, а маріупольські друзі цієї родини розгорнули цілу пошукову кампанію. І от нарешті, спільними зусиллями, нам таки вдалося дещо з'ясувати. І тепер пошуки набирають нових обертів. Але все по порядку.
У березні, коли багатоповерхівка Чернявських у Маріуполі вже палала під обстрілами, сім'я спробувала врятуватися власним авто. В машині тоді було троє дітей і троє дорослих. Та тільки-но вони виїхали з двору, як потрапили під страшний обстріл. Ось що нам тоді, ще у травні, розповіла Людмила Миколаївна Чернявська.
Мы кричали в машине. Когда голоса стихли, я поняла, что зять, который сидел за рулем, рядом муж, и э, за, за мужем сидела дочка с э, младшим внуком на руках, что они молчат.
Людмила Миколаївна пам'ятала, що їх врятували українські військові. Її і двох старших онуків розмістили в підвалі, а от інших членів родини забрали хто зна куди.
Военный, видно, старший, э, подошел и сказал, что с меньшим внуком все хорошо. Спросила, что со старшими. Он мне так и не ответил. Но я надеюсь, что они выжили, что они живы.
Вважалося, що і Максимку, і дорослих доправили до лікарні Іллічівського району, але про пацієнтів, які потрапляли туди в період з шістнадцятого по двадцять п'яте березня, взагалі жодної інформації. Їх просто ніхто не реєстрував. Та, як врешті-решт вдалося дізнатися, дочки Альони і чоловіка пані Людмили там і не могло бути.
На сегодняшний день э, мне известно, известно нам то, что Мой муж и старшая дочь все-таки погибли. Их э, опознала дочкина подруга по фото, э, и паспортные данные совпали.
Пані Людмила знайшла в собі сили, щоб прийняти ці трагічні новини і жити далі з надією, що, можливо, зять і молодший онук знайдуться. І цьому були реальні передумови. За даними ем ен ес так званої Де Ен Ер, у травні ім'я Миколи Васічкіна з'явилося в офіційних документах у Маріуполі.
По э, зятиному паспорту была получена гуманитарная помощь. Но насколько правда это мы проверить не можем. Это он получал или кто-то другой воспользовался его паспортом.
Але, ймовірно, то все ж таки був він. Олеся, подруга дочки пані Людмили, дізналася, що Миколу нібито бачили у бомбосховищі за адресою вулиця Писарєва, двадцять вісім. Смаглявого хлопця, схожого на грека, там описала жінка, а потім знайшовся ще один свідок.
Нашли парня, который жил в том убежище. Он сказал, что да, они были там, но в мае, где-то до середины мая они там были. Вот, потом куда ушли, неизвестно, Коля ни с кем не общался, ни, никому ничего не говорил. И он был сыном. То есть они живы, их надо искать.
Однак є в цих оптимістичних свідченнях один суперечливий момент. Микола був поранений у щоку, але жоден зі свідків не згадав про шрам на його обличчі. Тривожить і те, що з середини травня ім'я Миколи Васічкіна не було знайдене в жодних інших офіційних паперах, ані як шукача роботи, ані як людини без житла. Не зареєстрований він і в фільтраційних таборах.
Подруги моей дочери Олеся и Даша и другие волонтеры, они распечатали фотографии и порасклеивали по всему городу, в общественных местах Мариуполя. Но так никто и не отзывается. Пожалуйста, отзовитесь, очень нужна информация. Восемь месяцев я не знаю о внуке и о зяте ничего.
Я думаю, що ну десь же є свідки, які бачили Миколу і Максима. Може, й зовсім недавно, а може, й знають, де їх шукати. З пані Людмилою зараз двоє старших онуків, дітей Миколи Васічкіна. Вони дуже хочуть розшукати батька і брата. Давайте їм допоможемо. Родина має бути разом. Наші контакти зараз на екрані.
Для Маріуполя така історія, як ми вам щойно розповіли, на жаль, не поодинока. Долі десятків тисяч маріупольців і досі залишаються невідомими. І досі «Шукаю тебе» продовжують надходити листи з проханням допомогти розшукати рідних людей. От і Віктор Тулумбасов звернувся до нас з надією знайти свого брата Сергія Тулумбасова тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Сергій жив у Маріуполі по вулиці Георгіївська, будинок сорок, квартира п'ять. Це був такий одноповерховий багатоквартирний будинок. Я кажу, був, бо він вже давно зруйнований вщент. Востаннє брати зв'язувались дев'ятого березня, а в квітні Віктор говорив із сусідкою брата. Вона бачила Сергія з дружиною у бомбосховищі, тож є шанс, що вони, можливо, врятувалися. Відомо також, що Сергій Тулумбасов працював на комбінаті «Азовсталь» слюсарем. Якщо у вас є хоч якась інформація про нього, будь ласка, напишіть нам якнайшвидше. Зв'язатися з нами дуже просто. Електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Днями ми почали займатися пошуком п'ятдесятитрирічного Олександра Анатолійовича Воскобойникова, мешканця Криму. Власне, він не кримчанин. Олександр родом із Чернігівщини. Але от в березні, коли він побачив, що роблять окупанти на півночі України, він не всидів у Криму і скоріше поїхав до рідних. Про те, що сталося далі, ми зараз поговоримо з дочкою пана Олександра. Вона вже на зв'язку з нашою студією. Доброго вечора.
Добрый вечер. Меня зовут Илона Батюк.
Ілона, розкажіть докладніше про свої пошуки.
Я разыскиваю своего отца, Воскобойник Александр Анатольевич. Родился двадцать седьмого августа шестьдесят девятого года.
Ну, а що, власне, сталося? Коли і за яких обставин зник ваш батько?
Мой папа пропал двенадцатого марта этого же года в городе Херсоне. С ним пропала связь. Он проживал в Крыму. Как началась у нас война, он перенервничал и собрался идти к матери и ко мне.
Ілоно, а де саме ви живете? Куди він повинен був приїхати?
Это город Городня, Черниговская область. Он здесь родился, он здесь вырос.
Ви кажете, зв'язок із батьком урвався в Херсоні. Це він вам позвонив з Херсона?
Он позвонил своему старшему сыну и сказал, что я нахожусь в Херсоне, шел где-то по какому-то разб-, разбитому мосту. Сказал, как доберусь, я вам перезвоню. И по сей день с ним связи нет.
А ваш батько зареєстрований В якихось соціальних мережах? Може, він там з'являвся?
Он в Фейсбуке есть. Появлялся он последний раз двенадцатого марта.
Ну, а в Крим він своїм рідним дзвонив, він там виходив з кимось на зв'язок?
Нет, тоже не звонил ни, ни жене, ни детям.
Так, а, а що розповіла дружина взагалі? В нього були хоча б з собою документи?
Э, да, он взял паспорт, был одет в джинсы, черную курточку и тельняшка.
Ілона, а можете назвати якісь особливі прикмети вашого батька?
На носу небольшой шрам, на правой руке в районе большого и указательного пальца у него есть татуировка, буковки А Т. Он сделал их, когда служил в армии. Э, у него была А Т, а у друга его, э, Б Р. И когда они здоровались, было слово «брат».
Хм, дуже зворушливо. Ну що ж, Херсон уже звільнено, і тепер вже більше шансів, що з'явиться хоч якась інформація про вашого батька. А, а може він і сам нарешті вийде на контакт?
Папочка, пожалуйста, отзовись, где б ты ни был. Может, есть, э, какие-то связи, может, ты можешь передать кем-нибудь. Пожалуйста, скажи, живой ли ты, я тебя очень жду, мама не-, очень нервничает.
Ілона, давайте будемо вірити, що він знайдеться. А я звертаюся до всіх наших глядачів. Будь ласка, якщо вам щось відомо про Олександра Воскобойникова, шістдесят дев'ятого року народження, напишіть нам, будь ласка, скоріше. Ми дуже чекаємо. Ми йдемо далі, і тут у нас іще один пошук по фотографії. Дивіться уважно. На цьому знімку Владислав Гонтар, йому двадцять чотири роки. До нас звернувся його батько Михайло Гонтар. Каже, що останні три місяці його життя сповнене смутку і відчаю. Бо з десятого вересня у нього немає жодної інформації про Влада. Михайло розповів, що його син зник на одному з рашистських блокпостів міста Троїцьк Луганської області. Від очевидців батько знає, що у Владислава забрали документи і змусили вийти з машини, ну, нібито для з'ясування якоїсь додаткової інформації. Так робили майже з усіма чоловіками, які стояли в черзі на блокпостах. Згодом невістка пішла до росіян, хотіла дізнатися, куди і за що забрали Владислава. Однак ті лише погрожували зброєю і нічого їй не сказали. На цю мить немає жодної інформації, де можуть утримувати Владислава Гонтара. А відтак, шановні глядачі, може, саме ви були свідками подій на, на тому блокпосту. Може, ви бачили Владислава вже після десятого вересня і знаєте, де він. Якщо так, напишіть на нашу пошту «Шукаю собачка Укрнет». Нам, нам важлива будь-яка інформація.
Ну і за традицією наприкінці програми трохи позитиву. А як інакше? Адже нам усім потрібна віра в те, що всі, хто загубився в горнилі цієї страшної війни, обов'язково знайдуться і зустрінуться, і обнімуть своїх рідних, і розцілують так, як це недавно сталося зі звільненими з полону нашими захисниками. Серед них була і військовий лікар Марина Голінько.
Цьогорічна українська осінь була багата на різні події, зокрема позитивні. Наші герої-захисники звільнили чимало українських територій. Додому повернувся Херсон. А ще ледь не щотижня ми мали змогу читати новини про чергові обміни українських військових. Сотні героїв повернулися додому. Хтось тільки починає адаптовуватися до нормального життя, а хтось вже старається жити на повні груди. сімнадцятого жовтня в Україну повернулися сто вісім українських жінок. Серед них була і Марина Голінько, офіцер медичної служби тридцять шостої бригади морської піхоти.
Ми жили постійно в бункері. У нас була облаштована така кімната, де ми якби мали всі свої медичні запаси і робили перев'язки, і при потребі, то, звичайно, надавали допомогу. Коли якісь бої відбувалися недалеко від нашого бункера, то нам відразу приносили поранених до нас.
Сьогодні для Марини ці спогади як страшний сон, а півроку в полоні – жахлива сторінка в історії її життя, яку вона намагається забути. А от що точно вона пам'ятатиме завжди – це повернення додому.
Таке щастя чути українську мову, бачити цей рідний піксель, бачити сонечко, захід сонця було дуже красиво. Напевно, цей момент залишиться назавжди в моїй пам'яті. Е, так, це круто. А потім ще, коли ми вже рухались до своїх, ми співали гімн України.
Після реабілітації повернутися до нормального життя їй допомагають рідні люди і собака Лона. Марина каже, що чотирилапа навіть снилася у полоні. А ще Марина нарешті може з'їсти свій улюблений торт.
Мариночко, твій улюблений, про який ти так мріяла, що навіть із полону писала.
Нині ж вона просто насолоджується життям і потроху починає планувати майбутнє. Зокрема, після нашої перемоги хоче стати сімейним лікарем. Та й зараз Марина продовжує рятувати життя. Недавно вона стала свідком аварії на трасі і до приїзду медиків допомогла витягти постраждалих з автомобіля і надала їм першу домедичну допомогу.
Рятувати життя у сім'ї Марини – сімейна справа. Сестра працює в Де Ес Ен Ес, а батько просто зараз відвоює у ворога українську землю та українських людей. Тож найбільша мрія Марини сьогодні – аби клята війна нарешті закінчилася, щоб всі українські герої повернулися живими та здоровими. І, звичайно ж, полонені, бо Марина не з чуток знає, через яке пекло вони проходять. І на душі у неї болить.
Ну які ж все-таки наші українці сильні і мужні. Я впевнений, що жага до життя, до свободи, до перемоги закладена в нас на генетичному рівні. Я бажаю усім нашим хоробрим і витривалим воїнам, усім захисникам і захисницям якнайскоріше вигнати окупантів з української землі і повернутися додому живими і здоровими. А поки у нас ця клята війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе. Кожного вівторка і четверга ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.